Це мій перший мотоблок, ну він, правда, один, перший двигун, дизель чотири лошадки. Це перший міні-трактор я робив. Коробка М Т десять, переломка, сім лошадок ставив бензиновий. Потім я його переробив на другий. Ось так він виглядів, там є, як він їздив трошки. Це ось поробив адаптер, починав робити адаптер до мотоблока. Внук сидить на братовому мотоблоці. Це внук на адаптері. Приміряємо адаптер, йому робимо, щоб кататися було. Це він уже тут їздить на адаптері, там далі відео буде. Ну, такий має вид, мав уже вид такий адаптер. А це ж мій перший міні-трактор переломка. Я його зробив, ось так він виглядів. Зараз він перероблений, вже переробляю. Це класика міні-трактор. Я його продав, вже немає. Це внуки їздять на міні-тракторах. Тут ось син мішає внуку кататися, самому хоче. Тоже на міні-тракторі на цьому, на класиці. А це мій перший адаптер до переломки, до мотоблока. Робив і дізель, і бензин не їздив. Ним і картоплю копав, вижимається, ззаді навісне було. Цього теж продав. Ну, а далі відео покажу.
Це того виганяй, це не гонка. Тут травіка там.